Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу показати сьогодні, що ми зробили з гарбузами і як ми підготували місце для качок, щоб вони в нас зимували. Деякі питали, що ми будемо робити з гарбузами. Ну ось, що в нас твориться з гарбузами. Хочу показати. Вон, бачите, ніхто не відкриває. Вони вже тут ось трошки починають в нас підпарюватися. Будемо це ось відрізати, тому що були великі дощі ливні і не було можливості їх взагалі відкрити. Аби вони відкрилися, взагалі повністю все затекло. А тепер просто прийдеться оце ось обрізати, викидати. Вибираються надалі це насіннячко. Насмажили так, щоб можна було їсти вже два 12-літрових відеречка. Кожного вечора в нас діти, як мишки, цокають в своїй кімнаті. Але ж потім виходить, що <laughs> смішно. А тоді шкарлупиння валяються усюди, по всій кімнаті. Так, ще почали вибирати насіння, так як його аж занадто багато, я не очікувала просто. Тепер ми почали його, бачите, ось вже нарубали, і воно в нас були ще такі приморозки, воно гарнесенько вже почало взагалі відділятися. Це все вибираємо і просто висушуємо, не підсмажуємо. Ми так думаємо, що ми його просто здамо, того що дуже багато також не варіант тримати. Але то не точно. Воно поки буде в нас лежати, а тоді вже будемо дивитися. Ну і хочу вам показати, як ми взагалі зробили будиночок для наших качок. Вирішили ми на зиму залишити качок мускусних. Це шипунів, їх там по-різному ще називають. Вони в нас залишаться весною. Якщо ви на нашому каналі давно, то ви знаєте, що цей будиночок мій коханий зробив для доці. Оцієї ось доці. Але вона в ньому погралася перший рік, другий рік їй вже було нецікаво, відповідно, вже дитині скоро 9 років, і їй не занадто <clears throat> цікаво і далі в ньому вже гратися, вже інші пріоритети, інші погляди і так далі. Зараз вона займається кікбоксингом і готується до змагань. О, правильно, вона мене ще виправляє. Так, двері в нас вже тут є. Заходьте, прошу.
Є в нас ось тут такий поддон. Тут, відповідно, в нас буде три качки, будуть стояти три ящика, для кожної качки свій ящик, для того, щоб вони неслися. Ну, і є в нас отаке ще. Привіт! Ку-ку. Ку-ку. Пустіть мене обратно. Так, качки в нас будуть заходити сюди, але все-таки ми там переділимо і їх відділимо від курей качок, тому що в цьому році, до речі, кури качкові яйця клювали. Хто тримає качок разом із курями? У вас була така проблема? Чи це тільки в нас таке? Я цього не розумію. І виходило так, яке яйце я качине встигну взяти, <laughs> значить воно є. Якщо не встигла, значить кури розклювали. Хоча свої яйця вони не клювали. Правда? Кря, кря, кря. Так. А ну, можна я тут познімаю трошки, а ти мене закрий. Так, тут вхід так само зроблений, дверка. Просто, ну, тут я зараз покажу ось такий будиночок, тому що багато хто підписався нещодавно на наш канал, щоб було видно. Звичайний малесенький будиночок робився для того, щоб дитина тут гралась. Тепер буде для качок. Перенеслася ось так сітка трішки. Ух ти, який гавкун. Так. І ось тут просто вирізала з цієї ось половинки дірочка, зробилася дверка для того, щоб можна було качкам заходити, виходити. Ну, а для того, щоб було зручніше забирати яйця, вихід зробили з іншої сторони. Можна? <clears throat> Можна, да? До вашої хати?
Да, можна.
Опа! Ку-ку!
Привіт.
Привіт! Так, ну і тут отак прикольно, хоп, закрилося. Собі он гвоздичком чик. І всі на місці. Так. До речі, тут ночує хтось, да? Я бачу, що тут ось є багато слідів.
Так як курей багато, і було якось в коментарі таке запитання, скільки курей вміщається в наш курник, так, те, що ми робили. Взагалі-то по первах цей <laughs> курник робився для того, щоб там було 10, максимум 15 курочок і півник. Але так сталося, що в нас їх більше, ніж 70, і вони всі туди влазять, якось же там розсіджуються, робили побільше таких, як їх там називають, перепонок, так, для того, щоб вони туди сідали. Ну, і якось вміщаються, деякі не вміщаються, просто залишаються на дворі. Відповідно, для качок там навіть і мови не могло йти, щоб вони там якось зимували. Тому зробили ось таку альтернативу. Тепер в нас будуть качки окремо, кури окремо. Ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!